В квітні дев'яносто четвертого в Криму відбуваються вибори до місцевого парламенту. Більшість голосів набирає політична сила того ж Мєшкова, партія під красномовною назвою «Росія». Чи варто дивуватися, що нові закони вже відверто суперечать українському законодавству? Депутати прагнуть ввести рубльову зону, подвійне громадянство, приймають ухвалу про необхідність всенародного референдуму з питання входження Криму до складу Росії. Мєшков переводить півострів на московський час.
Московський час, ну, тобто це ж, ну, воно якби дрібниці, да? Але ці дрібниці, вони дуже символічні. І це, ну, певні кроки, кроки вперед. Тобто от це, це тестування України з точки зору, а коли ж вона вже терпець обірветься, да? А, ну, а от, на жаль, не обірвався.